Зошити, ручки, олівці та інше шкільне приладдя. Черкащина отримала черговий вантаж допомоги від Дитячого фонду О О Н. Три тисячі ранців з канцтоварами передали двадцятьом громадам області. Рюкзаки отримають внутрішньо переміщені і соціально вразливі категорії дітей, а також учні сільських шкіл, які навчаються очно.
Пенальчики, папочки, зошити, фломастери, ручки, ну, то те, що треба дитині зараз для ефективного навчання.
Чергову освітню підтримку від ЮНІСЕФ передадуть школярам п'ятих-дев'ятих класів. Як відзначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, це цінна підтримка від наших міжнародних партнерів.
Зосереджені ми, звичайно, в основному на, саме на дітках внутрішніх переселенців, оскільки вони сьогодні ті, які найбільш потребують такої допомоги для навчання. У нас їх практично у шкільному віці понад чотири з половиною тисячі, і дошкільняток у нас понад півтори тисячі саме внутрішніх переселенців. Тому ми от з задоволенням сьогодні виконуємо таку почесну місію і передаємо в територіальні громади під керівництвом керівників територіальних громад, передаємо зазначену допомогу.
За півтора місяці це вже третій шкільний проєкт із ЮНІСЕФ, розповідає Валерій Данилевський. Раніше область отримала майже чотириста наборів «Школа в коробці» та тисячу п'ятсот хромбуків.
На сьогодні двадцять громад отримують цю допомогу, три тисячі таких наборів з портфелями, і ми отримали таких от здорових двісті сорок коробок. Впродовж останніх півтора місяці це вже третій проект. Буквально напередодні Нового року ми роз-, отримали хромбуки, роздали також для такої категорії учнів. Перед цим, як ви пам'ятаєте, вже було відомо в засобах інформації, це була школа в коробці і так далі. І наразі, в принципі, у нас ще цілий ряд проєктів планується. Зокрема, вони допомагали нам ремонтувати сховища для учнів, школи отримували фінансову допомогу. От, і наразі це наступний етап, це цей проект.
Міський голова Кам'янки Володимир Тірон каже, на сьогодні у громаді зареєстровано понад дві тисячі переселенців. Серед них є і діти шкільного та дошкільного віку. Щиро вдячний міжнародним партнерам за допомогу.
Ми завжди підтримували допомогу цивілізованого світу. І нам, до речі, приходить немало цієї допомоги. Ми за що їм дуже вдячні. А особливо, коли ми говоримо про діток, це особливо. І я знаю, що сьогодні дитячий фонд ЮНІСЕФ саме е, при, з Організацією Об'єднаних Націй працює. Тому ми вдячні і нашому фонду, і Організації Об'єднаних Націй за турботу про наших діток.
Звенигородська громада отримала двісті десять шкільних наборів для дітей. Зі слів пані Лариси, у громаді зареєстровано вісімдесят дев'ять дітей-переселенців. Така підтримка надзвичайно цінна. Є розуміння, що ми не одні.
Ми отримували вже допомогу неодноразово, ми отримали і ноутбуки, ми отримували іграшки для дитячих садочків, для інклюзивно-ресурсного центру. Ми отримували, знову ж таки, шкільне приладдя для дітей, які тільки прибули, тому е, ну, не перша, не перша це допомога. Коли ми відчуваємо і знаємо, що за нас турбуються, про нас думають і ми необхідні, звичайно, це піднімає наш дух і надає можливість там працювати і жити далі.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».